Привіт, друзі! Продаємо сьогодні шістдесят чотири двадцять Джона. Поїде цей трактор до наших постійних клієнтів. Це вже не перша покупка в нашій компанії. Трактор дуже прикольний. Людям не потрібен навантажувач, так що у продажі у нас з'явиться дуже крутий і надійний фірмовий навантажувач John Deere. Як будемо його знімати, відправляти цей трактор нашим клієнтам, будемо вам все показувати. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. І поїхали! За допомогою таких лап зараз швидко його знімемо і поставимо. Буде ось так стояти. Навантажувач встановлювався на заводі. Ще заводська бірка. Взяли каву і продовжуємо доставляти трактор. Учора не вийшло зняти відео, так як стемніло. А сьогодні будемо все вам показувати. Вперед. Так, приїхав трактор. Куди приїхав, розказуйте.
Антоніни, Антоніни, Хмельницька область.
Антоніни.
Дай Бог здоров'я вам.
Що скажете про цих продавців?
Ну, продавців будемо бачити, який. Що вони нам підвезли подарки. Сьогодні Покрова. Покрову ми даруємо всім.
Нехай у всіх нас покриває від біди і горя.
Покриває. Так, так, так. Так.
Віддали клієнтам трактора.
Дивись.
Розкажіть, які емоції, що робити будете трактором?
Ну, емоції дуже потужні на рахунок такої техніки, яка, я думаю, виправдає моє, мою довіру.
Сто процентів.
І хлопцям буду дякувати.
Ми впевнені в цій техніці, трактор хороший, технічно справний, буде працювати, нехай приносить користь, радість. Одне задоволення від цієї техніки хай буде.
Все, я буду дуже дякувати. Все.
Все взаємно.
Всім, всім, всім миру і добра.
Кому подобається наше відео, підписуйтесь, ставте лайки і до нових цікавих відео. Миру нам всім!